Могли б розповісти, як вам цьогорічний форум?
Супер, супер, супер. Дуже, дуже багато різноманітних книг, дуже все цікаво, дуже багато людей.
Угу.
Працюємо.
По-перше, ми точно задоволені, що він є. Ми їхали з Києва, це дуже круто. Те, що нас чекали. І, знаєте, був такий острах, ми дуже сподівалися, що Львів скучив за книжками. Та? То от вже з першого дня ми можемо сказати про те, що наші побоювання були марними. Люди цікавляться, люди посміхаються, люди купують. Це дуже важливо. Відчувається, що книжки у Львові чекають.
До речі, я на форумі вперше, і вперше як представниця видавництва, тому мені все дуже подобається.
О, розкажіть тоді.
Тут прекрасні люди і дуже круто зроблена організаторська робота. Нам комфортно, сподіваюся, відвідувачам також комфортно.
Ой, цьогорічний форум дуже мене вразив, тому що, знаєте, я люблю походити, подивитись, почитати. Вже третій день тут живу. Сьогодні доволі прохолодно, тому я в капюшончику, але завжди готова купувати книги. Але, знаєте, дуже, дуже до цього ставлюся, як би це сказати, відповідально. Відповідально купую книги і багато не набираю, тільки найкраще обираю. А взагалі все дуже сподобалось. Ну, тільки на події я дуже не встигла сходити, а от книги дивилась, так.
А чи вдома в тебе є непрочитані ще книги?
Ой, та знаєте, є ще з книжкового арсеналу залишилось, треба <laughs> почитати. Ну, я постараюся до наступного, який буде фестиваль, я все прочитаю, обіцяю.
Як і кожного року, форум прекрасний. Ми дуже раді, що він нарешті проводиться, бо в зв'язку із війною ми мали таку паузу.
Угу.
Такий новий формат. Ми хвилювалися, чи не буде падати на нас дощ, тому поки що, принаймні, нас погода тішить.
Угу.
Тішить, що є люди, що люди приходять, що люди ходять на події, є багато подій, є багато гостей, які приїхали на форум, тому це чудово.
Угу. А як ви гадаєте, за цю коротку паузу, хто більше засумував одне за одним? Видавці чи читачі?
Зрозуміло, що видавці засумували за читачами. Ми безмежно любимо спілкуватися і чути відгуки. Ви знаєте, от, наприклад, у нас є працівники за кордоном, і вони іноді, коли вигоряють, вони кажуть, нам не зрозуміло, що відбувається.
Угу.
А ми їм, ті, хто бачить тут читачів в Україні, ми їм кажемо, ви знаєте, ми коли ходимо на презентації, або на таких подіях і бачимо цих людей, які купують книжки, які читають, які нам говорять свої слова про книжки, для нас це дуже важливо.
Угу.
Я тільки приїхала сьогодні.
А ви з якоюсь ціллю чи випадково?
Ні, не випадково. Я дуже давно хотіла потрапити на львівський букфорум, і от вперше, от коли вже 30-річний ювілей, я нарешті сюди потрапила.
Угу. Угу.
Але цілеспрямовано я приїхала на презентацію Ганни Городецької «Бог не любить веганів». У неї за пару годин має бути презентація. І також знайомі мої автори Пилип Білянський, який вже видав книгу «Луни» у видавництві «Темпора». Також є лектори, яких я знаю, Ростислав Семків, який теж презентує цього року свою книжку тут. Тут у нього зараз автограф-сесія. Вже собі придивилася шалені авторки, теж Ростислава Семківа і Віри Агеєвої.
Угу.
З фантастичних таких речей я хочу Дани Шварц книжку придбати, ну а далі на що вистачить грошей. Бо хочеться дуже багато всього. Ну, але насамперед побачитись з людьми, бо дуже багато знайомих.
Проведу тут більше часу, можливо, підберу якусь книжечку, раджу всім іншим також запасатись книжками.
Угу.
Якщо буде відключення, на собі провірив, що дуже корисно читати. Так принаймні не хочеться спати. <laughs>
А що саме ви читали минулого року у відключення? Що могли порекомендувати?
Ну, напевно, якби це дивно не звучало, більше релігійні книжки. Ось, тому що віра, вона допомагає перетерпіти всі проблеми, які є в нашому житті. Ну і мені якось ця тема була цікава. Направду, <laughs> погана пам'ять на запам'ятовування книжок, ну але раджу те, що з вірою, прочитати. Ну а взагалі те, що подобається, навіть мінімально, якщо обкладинка гарна, і це хочеться прочитати, це вже гарний показник того, що варто цю книжку взяти в руки і хоча б переглянути. Насправді, от коли немає чим зайнятися, наприклад, в транспорті їдеш, дуже класно почитати книжку. Це відволікає від поганих думок, не забирає твого часу. Плюс між роботами, наприклад, чи ввечері, це гарний спосіб релакснути, скажімо так, відпочити думками і набратись нових на наступний день. Позитивних також.
Мені дуже подобається. Я насправді був тільки на одній презентації дитячих книжок і більш ніде не був, але я встиг купити три книжки і такі вихідні гарні. Перша Ернст Юнгер.
Угу.
Це класика військової прози про війну, про Першу світову. Я ніколи не читав. Друге, академічне видання про Холодний Яр. Це спогади вояка, які читати легко, ніби пригодницький роман. І корисно. Холодний Яр – це Черкащина, це рідні землі.
І останнє – це Сергій Плохій, «Російсько-українська війна», це нова книжка його. Вчора була презентація, на яку я не потрапив, але я думаю, треба почитати.
Чи є у вас вдома непрочитані ще книги?
Купа! З всяких книжкових арсеналів там 2018 року, що там якогось 20-го. Словом, ще є дуже багато книжок, але це ж якби про можливість, що я колись це все-таки прочитаю, можливо, або прочитає хтось там із моїх рідних, комусь я, може, подарую цю книжку. Це така от колекція можливого знання.
Так, у нас була доволі велика перерва, спричинена повномасштабним вторгненням саме в проведенні ярмарку. Ми переживали, як все буде, чи будуть люди, чи людям потрібно зараз читати. Так? Навіть попри те, що ми бачили останні опитування, які показували, що українці почали читати більше, ми не сподівались. Але зараз ми впродовж всіх цих днів бачили повні зали людей, які розкуповують ще навіть книги, ще навіть до відкриття ярмарку. Це було дуже смішно, коли видавці носять величезні-величезні пакунки, і люди з них вибирають книжки. Ми бачили просто повні зали на більшості подіях нашого заходу. Це основна локація біля Порохової вежі, але також це ще мінімум 5 інших локацій, які відбувалися в центрі міста. Це були, як правило, презентаційні локації. Ми щасливі, що люди продовжують читати, люди хочуть читати, хочуть розвиватися, хочуть розібратися в тому, що відбувається. А найголовніше зараз Юрко Прохасько сказав, що кохати під час війни – це прояв гідності. Писати поезію під час війни – це прояв гідності теж. І читати книги під час війни – це додаємо вже ми, це величезна гідність. І як каже Ярина Чорногуз, так, книга – це вершина цивілізації в той момент, коли війна хоче, коли наш ворог хоче вбити в нас будь-які цивілізаційні прояви. І тому ми дуже вдячні всім, хто прийшов до нас на фестиваль. Завдяки тому, і це величезне свідчення того, що ми тримаємося і які гідні ми є в цій боротьбі.
Ну, насправді дуже, мені здається, такий яскравий, живий. Попри ті події, які в нас відбуваються, всім цікаво розвиватися, всім цікаво розуміти, що зараз відбувається, всім цікаво збагачуватися і підтримувати культуру. Мені здається, що саме в цьому перемога, саме в цьому Ми можемо підтримувати країну на будь-яких рівнях і зростати як нація, зростати духовно, свідомо. І сподіваюся, що це стане гарним початком для того, аби виборювати цю перемогу.
А що саме ви придбали на форумі і чому?
Наразі поки що Плужника «Недугу», тому що я дуже захоплена його поезією. Наразі хочу зосередитися на читанні прози. Це єдиний його прозовий текст. Мені дуже цікаво, чи мене це здивує. Тому що є різні відгуки і сподіваюся, що сподобається. Планую ще продовжити пошук книжок і сподіваюся, що щось цікаве знайти.
В Києві є видавництво з 10-річним стажем, антологія, яке видає книги шрифтом Брайля. Книги шрифтом Брайля ми намагаємось популяризувати тему інклюзії, те, що такі люди мають мати умови вільно читати, що вони хочуть, да? Тобто не за вибором, а що вони хочуть. Відповідно, нині ми тут зараз шукаємо кошти для того, щоб надрукувати наступне видання Гаррі Поттера, яке шрифтом Брайля буде у 15 томах. Тому що це шрифт Брайля, це відповідна палітура, це відповідний папір, відповідний шрифт, відповідний розмір книги. Для того, щоб такі книги не завжди є можливість тримати 15-5 видів таких книг вдома, у нас є онлайн-бібліотека шрифтом Брайля Braille.com. Будь-хто з України може зайти на сайт, натиснути «Замовити книгу» і отримати книгу у тимчасове користування на певний час, відповідно, абсолютно безкоштовно. Так ми також популяризуємо, соціалізуємо книги шрифтом Брайля. Наразі ми збираємо на шосту частину Гаррі Поттера. Ця частина шрифтом Брайля міститиме 15 блоків, 15 частин. Вона передасться, як тільки реалізується цей проект, буде передана до спеціальних закладів освіти, бібліотек, які мають читачів з особливими освітніми потребами, а також можна буде взяти в бібліотеці Braille.com.
І що найчастіше ще запитують у вас за сьогодні, за вчора?
Про гриби. <laughs> Чи є у нас книжка про гриби? Серйозно. Чи треба...
Ні, супер, типу,
Ну, реально нас запитують, чи є у нас книжки про гриби.
як вирощувати гриби, чи...
Так, довідник про гриби. У нас немає такого.
О.
Так, це наша видавнича серія «Культріт», в якій виходять культові книги, тобто книги, які стали культурним феноменом.
Угу.
Як правило, вони всі екранізовані. Тут ви знайдете і історію про Ганнібала Лектора, і культовий Орвел 1984, «Колгосп тварин».
Угу.
Вони всі в неймовірному оформленні.
Якщо ми знаходимося тут, можливо, могли б поставити кінець суперечкам, що краще, книга чи екранізація?
Так. Безперечно, книга, бо екранізація, як правило, інакше геть розставляє акценти на історії, яку хотів розказати автор.
Угу.
Ну і, звісно, не все входить в фільм, бо неможливо прям слово в слово описати все те, що хотів сказати автор.
Угу.
Багато купують у нас от новинка про Степана Бандеру, і багато хто дивиться, тут є автор Микола Посівнич, він відразу з автографом, тобто це, знаєте, така унікальна пропозиція.
Угу. Угу.
Купують Олександра Михеда «Я змішаю твою кров з вугіллям», тобто дуже цінно те, що зараз питають, купують українських авторів.
Угу.
Це «Тіні забутих предків», тому що наше видавництво саме видало його в такому форматі за життя самого автора.
Угу.
Остання публікація була в 1913 році, і тут саме ми видали в такому оригінальному форматі, як хотів автор, без змін.
Найчастіше запитують, напевно, за котами-вояками, найпопулярнішими, і, звичайно, фентезі для підлітків.
Угу.
Це дуже популярна тема.
Угу.
Особливо ще деколи інколи цікавлюся хорорами, але це вже рідше.
Угу. А фентезі для підлітків читають лише підлітки чи приходять і різні люди?
Ні. Сьогодні була в нас покупець, жіночка 52 років, яка купила оцю якраз книгу.
Угу.
Дуже цікаво, так само. Ми її порекомендували, і вона впевнена, що буде в захопленні.
Порекомендувати якусь одну книгу, з якою краще всього прийти на перше побачення, щоб справити хороше враження.
Боже мій, яке серйозне питання.
Меттью Перрі.
Угу.
Дівчина точно або щось чула, або знає друзів Меттью Перрі. І тут, знаєте, по-перше, спрацює, якщо дівчина скаже, що о, я його знаю, можна, знаєте, зразу далі розвивати.
Угу.
Якщо дівчина скаже, боже, хто це такий, то ти зразу можеш сказати, та ну точно, але такий гарний, я подумала, що тобі сподобається. Тому безпрограшний варіант.
Майк Йогансен, подорож вченого доктора Леонардо з його майбутньою коханкою, прекрасною Альчестою до Слобожанської Швейцарії. Це прекрасна книга, дуже вона іронічна з одного боку, і це іноземці, які подорожують Слобожанщиною і Херсонщиною. У них стається любов, у них стаються пригоди, за ними ганяються куркулі і інша історія, але це прекрасний зв'язок української літератури. І найголовніше, що вона показує, якими були українські території, які зараз, на жаль, були або були окупованими, або залишаються в окупації. І які території ми повернемо назад, які є справжні люди, яка справжня історія цих земель. Ну і багато там любові.
Це пише дівчина про своє формування як жінки. Тобто тут дуже багато секретів наших. Дуже класно почитати. Я рахую, що чоловікам це також буде дійсно цікаво.
Російсько-українська війна Сергія Плохія. Це наше сьогодення, те, що потрібно знати, чому це було неминуче і які уроки потрібно винести на майбутнє. Це покаже вашій половинці, що ви думаєте про сьогодення з замахом на майбутнє.
Ось це дуже крута книга, вона така феміністична. Я думаю, взагалі прочитати варто і чоловіці, і жінку, і всім. От, тому цю можу порадити. Моя блискуча кар'єра Майлз Франклін.
От та ось пані Олександра рекомендує, що оцю книжку треба брати на перше побачення, тому що це книжка про перемогу. То я думаю, тут успіх просто гарантований.
Так, я молодша за форум. А коли я народилася, форум вже існував. Це був вже четвертий форум відбувався, так? Але попри це, я сподіваюся, що ми змогли, і більшість наших колег молодші за форум, так, або ровесники форуму, але що ми змогли зрозуміти цей захід, ми змогли зрозуміти його ціль і місію. Це навіть не проведення заходів, так, літературних, чи це не проведення ярмарку, а це популяризація читання і підтримка галузі. Я дуже сподіваюся, що цього року ми змогли зробити так те, що повинні робити, і створили максимальні умови для того, щоб всі учасники процесу, від читачів, закінчуючи видавцями, були задоволені і поверталися до нас наступного року.